Зайшов поїсти, то є Галицьке перехрестя. Знаєте, тут є сервіс знизу. Тут відкрилися турки, ті узбеки, знаєте, як їх звати. Роблять все, шашлики, все, що хочете, роблять. Дивіться. А що маєте нині їсти в продажі?
Kebap.
Кебаби є, що ще є? На вогні.
Так.
Кебаб є раз.
Şişlik, şavurma.
Шашлик, шаурма.
Так. Başka ne vardı acaba bize?
Все, що хочете, є. Все. Ви знаєте, то турецька, яка то кухня? Турецька?
Türeski kuna da.
То турецька кухня.
Ukrayinski kuna.
Українська кухня і турецька кухня. Зараз я собі замовлю кебаб, буду їсти кебаб. То ми знаходимося, ринок Галицьке перехрестя, там є сервіс Ігора, знаєте, над Ігором вони мають отут, мають таке кафе, ресторанчик, кому треба шашлик, кебаб, все, вони вам зроблять, але то турецьке, то не є там щось, розумієте, таке підроблене, наприклад, фастфуд. То дуже серйозно, на дровах. Дивіться, зараз розпалюється там, то дуже сильно, дивіться. Все на дровах, не то, що там мікрохвильовку запхали, а на дровах запах, так як має бути. О, то сильна кухня, ні? Дуже смачно.
<laughs> Дякую вам.
Все, бачите?